Вас вітаю вчитель інформатики Олександр Олексійович. Даний практикум створений з метою підготовки учнів до Олімпіади з інформаційних технологій. Розглянемо завдання, яке було запропоноване на другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій у місті і Хмельницькій області в 2011 році. 2011 рік це перший рік проведення Олімпіади з інформаційних технологій. Відповідно і завдання, яке ми зараз розглянемо, воно досить просте. Але я сподіваюся, що приглянувши дане відео, ви отримаєте від нього певну користь. Ще слід зауважити, що усі матеріали до даного завдання, тобто саме завдання, зразок та текст завдання, ви можете собі завантажити, перейшовши на мій сайт по посиланню, яке знаходиться нижче цього відео. А зараз переходимо до виконання завдання. Завдання має умовну назву Цікаве про новий рік текст завдання. Використовуючи інформацію з документа тексту Дендок, Оформіть текст за зразком, файл зразок 1 GPG. І далі йдуть перелік певних параметрів, за якими треба оформити документ. Відкриємо документ текст 1. Ось наш початковий неформатований текст. Його потрібно оформити за зразком. А ось зразок. Задання будемо виконувати, слідкуючи за вказівками умови, а також звіряючи виконання з даним зразком. Отже, документ повинен відповідати таким параметрам. Задайте наступні параметри сторінки. Верхній поле 1 см, нижній поле 1,25 см, ліве і праве поле 1,5 см. Для задання параметрів сторінки переходимо в пункт меню розмітка страниці, поля. Тут ми бачимо певні шаблони, вибираємо «Настра і ваїми є поля, тобто налаштування. І встановлюємо верхнє поле 1 см, нижнє поле 1,25 см. Тут краще. Витерти і вручну встановити. Зверніть увагу на кому. Тут ставиться десяткова кома. Ліве і праве поле 1,5 см. І праве вже тут встановлено 1,5 см. Напускаємо ОК. У нас відповідні параметри сторінки встановилися. Задайте наступні параметри абзац в основному тексті. Вирівнювання по ширині абзацний відступ 11,25 см, відступ до абзацу авто, відступ після абзацу – 3 пункти міжрядковий інтервал одиничний. Ось ці параметри абзацу потрібно задати. Звертаю увагу на те, що говориться про основний текст. Що це мається на увазі? Основний текст це весь текст, крім ось цього заголовка цікаве про новий рік. І, звичайно, без цього напису. Який потім у нас вставиться. Виділяємо весь текст, крім заголовку, натискаємо праву кнопку миші, вибираємо абзац. І ось в цьому вікні абзац можна встановити будь-які параметри для абзацу. І так, вирівнювання по ширині. Абзацний відступ. Перша строка, відступ на 1,25 см. Це параметр по замовчуванню. Тут змінювати нічого не потрібно. Відстань до абзацу. Ось нас здуть. Між абзацні відступи перед і після. Віступ до абзацу, тобто перед абзацом авто, після абзацу три пункти. Якщо ми будемо зменшувати, ми бачимо, що тут деградація через 6 пунктів. Через те потрібно витерти і поставити 3. Мій відковий інтервал: одиничний, одінарний. І натискаємо ОК. Відповідні параметри для абзаців основного тексту встановлені. Встановлюємо параметри шрифтів. Параметри основного тексту: шрифт, Times New роман розмір. 13 пунктів. І тут же вказані параметри заголовка. Шрифт Monotype Corsiva, накреслення на півжирний, розмір 28 пунктів колір червоний. Виділяємо основний текст, права кнопка миші, Шрифт. Тут встановлюємо Times New Roman вид шрифту. розмір шрифта 13. Стандартні шрифти 14 та 12. Через нам потрібно тут, так би мовити, вручну ввести 13 і натиснути на ОК. Параметри шрифту основного тексту встановлено. Виділяємо заголовок, права кнопка миші шрифт. Від шрифту монотайп Corsiva, Напівжирний розмір 28, це стандартний розмір. І колір тексту червоний. Окей. Також ми візуально бачимо, що текст вирівняний по центру. Клацаємо в межах абзаця заголовка і вибираємо на панелі по центру. Наступне. Другий абзац основного тексту оформлюють у вигляді двох колонок, однакової ширини, встановіть між ними розділювач. Ось це завдання. Тобто, ось так повинно виглядати у нас другий абзац тексту. Чомусь так сталося, що у нас другий-третій абзац у вихідному тексті розділений. Очевидно, що це вже якимось чином те завдання, яке було задано на Олімпіаді, змінилося, часто об'єднаємо ці абзаці. Ну, щоб було добре видно, де абзац, можна класити кнопку недруковані знаки і видно, де у нас абзаці. Об'єднаємо тут абзаці, Ну і видаємо лишній пропуск. Отже, в нас утворився другий абзац, необхідний для виконання завдання. Виділяємо цей абзац. Вибираємо розмітку страниці, колонки. І встановлюємо дві колонки. Текст розділився на дві колонки, але ось тут у нас ще є розділювач. Для встановлення розділювача потрібно натиснути. Пункті колонки, нижче тут є другі колонки. І встановити прапорець розділитель, тобто розділювач. І окей, Розділювач з'явився. Третій абзац основного тексту оформить як, як об'єкт Wordart. Ось цей об'єкт WordArt з датами з'ясувати, а як щодо звичаїв. Знову ж таки, у нас цей абзац тут відсутній. Давайте ми його надрукуємо. І оформимо цей абзац у вигляді об'єкта WordArt. Для цього заданий рядок виділяємо, вставка. Ось студію кнопка Об'єкт WordArt. Вибираємо запропонований вигляд, ось він. Залишаємо ці параметри, які тут запропоновані. Натискаємо на ОК. І ми бачимо, дійсно, встановився відповідний вигляд об'єкта WordArt. Єдине, що цей об'єкт, давайте виділимо, встановимо його по центру і трошки зменшимо. Об'єкт бордар злився з останнім абзацом через те, отут ще можна класнути, відповідно тут по ширині. Здається, все правильно. П'ятий абзац основного тексту розмісіть у автофігурі згідно зі зразком. Ось така повинна бути у нас фігура. Візуально запам'ятаємо вигляд і встановимо відповідні параметри. Ну, П'ятий абзац у нас обирайте найкращі традиції та святкуйте з радістю. Знову ж таки, вихідний документ у нас був. Змінений і абзац абзацу тут нема. Через те, давайте ми тут поставимо Enter, створимо пустий абзац, а потім текст додрукуємо всередині нашої фігури. Встановлюємо фігуру. Ставка фігури. Знаходимо таку фігуру. Малюємо її. Змінимо її вигляд за допомогою жовтого маркера. отак. Плацюємо по фігурі правою кнопкою миші, формат автофігури. Залівка, цвет, способи залівки, градієнтна, два цвета. Тип штриховки встановлюємо від центру. Колір перший-жовтий. З той, що всередині, а крайній встановимо ось такий: темно-зелений. Окей. Якщо порівняти зі зразком, дійсно у нас з'явилася схожа фігура. До фігури додамо текст, обирайте найкращі традиції та святкуйте з радістю. Клацаємо по фігурі правою кнопкою миші, вибираємо «Добавити текст і надрукуємо. Вирівнюємо текст в фігурі по центру. Ми бачимо, що все правильно. Фігуру трошки-трошки можна змістити І нарешті останній пункт. Змініть шрифт тексту у об'єкті WordArt і автофігури на Comic Sans MS. Виділяємо об'єкт Wordart, права кнопка миші, і Змініть текст. І замість шрифта «Arial Black встановлюємо Comic Sans». Так само поступаємо з текстом фігури. Виділяємо цей текст і на панелі форматування вибираємо «Comic Sans». Збільшивши абзац, бачимо, що текст не поміщається. Через виділяємо цей текст, клацаємо по ньому і беремо клавішу Ctrl-А, він весь виділився. І візьмемо, наприклад, його 10 пунктів. Бачимо, що текст помістився в нашу фігуру. Або можна було, можливо, просто фігуру трошки збільшити, щоб не змінювати параметри тексту, тому що. Все-таки треба притримуватися параметрів тексту, то давайте трошки збільшимо фігуру. Ну що ж, зменшимо масштаб, порівнявши зі зразком, ми бачимо, що завдання виконано правильно. Ну і пункт. Збережіть файл у власній теці згідно з вимогами журі, я думаю, проблем ні у кого не викличе. Завдання виконано. До побачення, до наступних зустрічей!